Доброго дня! Я запрошую учнів на годину спілкування «Що таке доброчесність?». Уявіть, що ви студенти, які навчаються в університеті, і вам треба написати письмову роботу, скажімо, дипломну чи курсову. І ось замість того, щоб відповідально поставитися до цього завдання, ви відкриваєте перше Google посилання і починаєте списувати інформацію. А потім ніде навіть не вкажете першоджерела. На жаль, це досить розповсюджена практика, яка має згубний вплив. Настільки шкідливий, що в подальшому може вплинути навіть на уряд цілої держави. Саме так сталося в Німеччині у 2011 році, коли міністра оборони звинуватили у копіюванні із інших джерел при написанні докторської дисертації. Карл Теодор цу Гуттенберг був справжньою політичною зіркою. Йому навіть пророчили в подальшому посаду канцлера. Проте після того, як його звинуватили у плагіаті, він був позбавлений докторського ступеня, а згодом змушений був залишити уряд. Це стало важким ударом для тодішньої канцлерки Ангели Меркель, її партії, правлячої коаліції в Німеччині, яка була позбавлена популярного, улюбленого в народі політика. А тепер більш детально зупинимося на видах академічної недоброчесності. Фабрикація – вигадування фактів чи даних, що використовуються в освітньому процесі чи наукових дослідженнях. Фальсифікація – свідома заміна даних, що стосуються освітнього процесу чи наукових досліджень. Списування, виконання письмових робіт із залученням зовнішньої інформації, крім дозволеної для використання, під час оцінювання результатів навчання.
Несанкціонована допомога – це співпраця студента з кимось, скажімо, з одногрупником, старшокурсником чи штучним інтелектом для виконання роботи без дозволу викладача. Плагіат – це привласнення авторства на чужий твір, вироб, винахід, а також використання у своїй роботі чужого твору без вказівки на джерело. Дуже часто плагіат плутають із помилками цитування. Їх вважають менш суттєвими порушеннями доброчесності або розглядають як вид академічного плагіату. Так, найбільшими помилками цитування є відсутність лапок при використанні текстових фрагментів, що запозичені з інших джерел, при наявності посилання на конкретне джерело, відсутність посилання на конкретне джерело, неправильне оформлення посилання на джерело, що ускладнює його пошук. Іноді ці помилки можуть бути зумовлені намаганням приховати справжнє джерело інформації. Але незалежно від того, вважати їх чи ні академічним плагіатом, слід пам'ятати, що помилки цитування є порушенням академічної етики. Плагіат може бути різним у будь-яких сферах: музиці, мистецтві, у науці, у літературі, але завжди є недоброчесним. Зараз ми з вами ознайомимося із прикладами проявів плагіату у будь-яких сферах людської діяльності. Енді Воргол проти Патріції Колфілд. Енді Воргол вважається одним із засновників культури поп-арту. Його роботи запропонували нові форми вираження, які пов'язали мистецтво з рекламною індустрією та культурою знаменитостей. Через його видатну позицію в індустрії викриття його плагіату стало шоком для світу.
У 1964 році художник випустив нову серію, відому під назвою «Квіти», яка вразила індустрію. Робота складалася з прекрасного квіткового дизайну, надрукованого на різних шовкографіях. Однак незабаром з'ясувалося, що замість того, щоб створити оригінальний продукт, Воргол використав фотографію художниці Патрісії Колфілд, яка була опублікована у журналі. Ця помилка призвела до першого судового позову Воргола, оскільки Патріція подала офіційну скаргу. Зара проти Тьюздей Бассен. У 2016 році Зара, відомий іспанський бренд одягу, зіткнувся з незалежною художницею з Лос-Анджелеса Тьюздей Бассен. Суперечка виникла через використання світовим брендом дизайну значків ілюстраторки без її згоди. Дизайни були додані до нової лінії продукції Zara, а Бассен дізналася про це лише тоді, коли її шанувальники звернулись до неї, помітивши схожість. Зара не виявила жодних докорів сумління за свої дії, відмовляючись визнати будь-яке правопорушення. Термінатор. Фільм, що вийшов на екрани 1984 року, залишається безсмертною перлиною у всесвіті блокбастерів. У ньому Арнольд Шварценеггер грає роль біонічного найманця, якого послали знищувати людські мішені. На його шляху стоїть Кайл, солдат, посланий захищати мішень, від якого народиться рятівник людства. Зрештою, місія для кіборга провалена, але він дає гідну відсіч. В одному з найвідоміших випадків плагіату в кіно творців «Термінатора» звинуватили в плагіаті двох епізодів серіалу «Зовнішні межі» 60-х років. У першому йдеться про солдата, відправленого в минуле. Його місія – деактувати людей на 1200 років, щоб захистити від страшенної хвороби.
Після того, як він дізнається, що не є людиною. Інший епізод розповідає про Карло, який телепортується в минуле, де знайомиться з родиною. Він повинен захистити її від ворожого солдата з майбутнього, якому вдається відстежити його місце знаходження. Причини вдаватися до плагіату можуть бути різними. Проте, відносно до того, чому учні чи науковці стають на шлях академічної недоброчесності, залишається великою проблемою. Доброчесність – це чинити правильно, незалежно від того, спостерігають за тобою інші люди чи ні. Наприклад, доброчесність – це коли ти обираєш не списувати, а самостійно працювати над контрольною роботою, докладаючи лише своїх зусиль, не дивлячись на те, бачить це вчитель чи ні. Легко дотримуватись правил доброчесності, коли знаєш, що за тобою спостерігають інші люди. Зовсім інша справа, коли тебе ніхто не бачить, і ти обираєш самостійно вдаватися до академічної недоброчесності чи ні. Ти обираєш доброчесність. І це не лише про наші внутрішні переконання чи моральні цінності. Ти свідомо обираєш той шлях і керуєшся загальними правилами і нормами моралі, які встановлено. Дотримання принципів академічної доброчесності – це чесність по відношенню до себе, своїх колег, майбутнього працедавця. Адже отримані результати праці відповідають вашому рівневі знань, умінь і навичок, а не є вмінням списування текстів. Погодьтесь, жоден з нас не хотів би, аби нас оперував хірург, який просто купив диплом, а не вклав в нього свої знання та працю. Отже, доброчесність є дуже важливою для кожної людини, у тому числі і для публічної.
Сучасний світ – це світ відкритих даних. Про будь-яку людину сьогодні можна знайти безліч інформації. Інтернет стирає кордони і робить кожного з нас якоюсь мірою публічною особистістю. Ось декілька прикладів з бізнесу, політики, коли доброчесна поведінка сприяла розвитку та успіху, а недоброчесна, навпаки, означала крах кар'єри. Міністр юстиції Монако Філіп Нарміно пішов у відставку після скандалу про використання свого службового становища заради російського мільярдера Дмитрія Риболовляєва. Філіп Нарміно склав свої повноваження після повідомлень про те, що він міг впливати на хід судової справи, яка триває вже кілька років. І де протистоять російський мільярдер Дмитрій Риболовляєв і арт-дилер із Швейцарії Ів Був'є. Скандал розбурхали ЗМІ, які доводили, що Нарміно і Риболовляєв перебувають у дружніх стосунках. І тому Нарміно міг використовувати певні прохання впливового росіянина, користуючись своїм службовим становищем. А зараз ми з вами ознайомимося із прикладом доброчесної поведінки, що сприяла успіху. Адже бути доброчесним зараз дорівнює бути успішним. І це доводять засновники Grammarly Максим Литвин і Олексій Шевченко. Спершу вони хотіли розробити онлайн-сервіс, який би перевіряв твори і реферати студентів на плагіат. Зараз це онлайн-сервіс перевірки граматики, заснований на технологіях штучного інтелекту. Послугами компанії користується Zoom.
За версією журналу Forbes, у 2021 році Литвин і Шевченко стали мільярдерами. Розумні, доброчесні айтишники зайняли почесне місце в рейтингу найбагатших людей світу. У Києві Граммарлі проводять семінари, конференції вихідців зі штучного інтелекту, консультує нові стартапи. Тут кажуть, що конкуренції не бояться, а зацікавлені у тому, щоб покращувалась екосистема сфери IT, аби Київ став центром інновації в світі. А зараз ми з вами підготуємо пам'ятку «Поради для уникнення академічної недоброчесності». Отже, перше. Організуйте свій час. Пам'ятайте, що написання дипломної чи курсової роботи потребує набагато більше часу. Заплануйте собі терміни здачі роботи, етапи її написання, адже поспіх призводить до банальної неуважності та несвідомих помилок. Друге. Помічайте цитати відразу. Вирізання та вставка тексту можуть призвести до ненавмисного плагіату. Привчайтесь від самого початку роботи робити нотатки. Вказуйте, звідки ви взяли ту чи іншу цитату. Третє. Уникайте надмірного цитування. Найкращою практикою запобігання надмірному цитуванню є викладання власними словами тексту оригіналу з побудовою власної структури речень. Четверте. Не дозволяйте нікому робити свою роботу. Адже в академічних колах прийнято, що студент самостійно виконує роботу.
П'яте. Завжди намагайтесь формулювати власні думки та аргументи для написання творів, а не шукайте натхнення у висловлюваннях інших людей. Це зменшує ризик плагіату і робить ваш остаточний текст цікавішим. Слід сказати, що доброчесність – це взаємопідтримка і повага. І варто говорити не лише про окремих людей, а й про спільноти. Всі ви знаєте, що зараз Україна переживає одну з найстрашніших сторінок в своїй історії. Весь світ вражений тим, як ми допомагаємо одне одному. Волонтери забезпечують потреби військових, допомагають внутрішньо переміщеним особам. Це неймовірно, це вражає. Ось це і є доброчесність, це те, що стосується кожного з нас. Доброчесні вчинки може робити кожен з нас, і вони не обов'язково повинні бути грандіозними чи відомими всім. Навіть найменший доброчинний вчинок може бути надзвичайно корисним для іншої людини. І тут неважливий вік, соціальний статус чи місце проживання. Слід пам'ятати, що кожний доброчинний вчинок – краплинка у нашому океані великого суспільства, але така необхідна комусь врятувати життя, іншому допомогти, а зневіреній людині вселити віру у краще майбутнє.